Всім доброго ранку. Працюємо. Не спів Лену привезти, виставить, уже ви бачите, що робиться. Немає змоги навіть кави утренньої попити. Ось так люди полюбляють наші домашні смаколики. Рядом мужичок квіти продає. Оце Ленине місце. Я відійшов в сторону, щоб не заважати. І чекаю, коли люди трошки розійдуться, щоб з Леною кави попити. І як завжди зранку сирена, кацапам не спиться. Вони, в них святого нічого нема. Вони й праздники не святкують. Привезли повну-повну коробку, єлі підняв. Накоптила всього. Даже дегустаційні набори наробила. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Що?
Та нічого, працюємо.
Працюємо.
Працюємо потихеньку. Отложу сразу в кульочок, бо просили, а вже нема.
Сразу откладу.
Боже, п'ять хвилин. Коробка була, єлі піднімав.
Ну, якщо подобається людям, то чого б і ні?
Ну да.
Чого б і ні? Баличок, рулет, шинка, черевинка, реберця.
Ось так працює моя Лена. Коптільня не виключається і днем, і ночі. І зараз ми тут, а, <laughs> а коптілки висить. Висять смаколики на просушку. Через півтори години включимо прожарку. Або обоє додому вернемося і включимо прожарку. Або я поїду і включу прожарку додому, тут недалеко. Буквально десять минут їзди.
Печеревинка, рулет, шиночка, балик, реберця і ковбаска.
А сьогодні ще паски пекти, яйця красить. А я бетонірувати збирався. Так що на сьогодні планів вистачає.
Ковбаска свинина кусочком. Сало я ложу тільки в фарш для зв'язки. Пополам. Да, да. Це м'ясо, ковбаска.
Сейчас я найду пакет. Сейчас подивлюсь, пакет є чи немає, я гляну.
Почем красота?
Я вже набрала. Я вже
Нормально.
По дванадцять. По дванадцять продають.
Ні,
Нет, нету, два колечка отложены. А мяско?
Да.
На сто
Понабирала.
Балык четыреста пятьдесят і шиночка триста.
Ну, а я приїхав додому навідатися, що тут у нас вдома, як тут наше хазяйство. Е- і поки Лена до, там доторговує, м, я хотів би сьогодні привітати з днем народженням свою Лену. Сьогодні четверте травня, день народження у моєї Леночки. Вона, мабуть, думає, що я забув, яке сьогодні число, е, бо зранку е, не вспів я її привітати. У нас дуже була така тяжка ніч, ми коптили всю ніч. Ну і, в общем, зранку не вспів я її привітати, тому е, вона думає, що я, мабуть, <laughs> забув, яке сьогодні число. Лінусик мій, золотой ти мой чоловічок, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Я не забув, я пам'ятаю. І зараз, коли я за тобою поїду, я обов'язково тебе привітаю, поцілую, обійму. І сьогодні е, зробимо невеличке свято, я нажарю шашличків. Е, Ми візьмемо якого-небудь вкуснячого пивка або шоколадєшечки і обов'язково відмітимо твоє день народження. А я тобі хочу побажати здоров'я, завжди цвісти і будь такою гарною, як ти в мене єсть. Завжди будь з усмішкою, на такому позитиві. Ти в мене просто молодець, сама на позитиві і мене заряджаєш позитивом. Терпіння, і все в нас буде добре, все в нас буде чудово.
Да? Да. Ну і також сьогодні хочу привітати теж з днем народженням мою тьотю Іру з Верховцева. Це дружина мого рідного дядька. Тьотя Іра, я вас теж вітаю з днем народженням. <laughs> І теж бажаю цвісти, бути такою, як ви єсть, залишатись такою же добродушною, відзивчивою людиною. Хоча вас вже, мабуть, не зміниш, <laughs> вже все. Характер заложений годами, да? <laughs> Вітаю вас. Ну, ми з Леною в неділю на Пасху приїдемо, привеземо вам пасочку і привітаємо з днем народженням. В общем, дівчатка, ви кращі. Я вас вітаю. Зараз буду вітати свою Ленусю е, отакою квіточкою. Ну, букет купи, постав три дня і його немає. А це буде все літо цвісти. Зірка моя, з днем народженням.
Дранчук.
<laughs> Я тебе люблю.
Спасибо.
Все, подарили Лені квіточку. <laughs> Лени ящик.
Дякую. Мені так жалко було, я на них дивилась, дивилась, мені так жалко грошей. Страшне.
Ну, понимаешь, подарить тобі просто букет, він от стоїть п'ять днів максимум і все.
Да, да.
А це буде все літо тобі цвісти, да?
А це буде до жовтня саме менше, да, да, клас.
Да. <laughs> Давай.
Спасибо.
<laughs> Так, їдемо додому, забрав Лену буквально менше як за годину. Ну що, коробка пуста.
Пусто.
Пусто, да?
Пусто, конечно.
<laughs> Їдемо додому.
Можна було би ще.
<laughs> Зараз приїдемо додому. Тільки я так і не поняв. А, ну, шашлик вечором буде. А шоколадешечка на вечір.
Не, ну я ж э, запасливая, продуманная.
Ага, да? <laughs> Ну все, тоді не задаю глупих питань, їдемо додому.
<laughs> Да. Сейчас поїдемо спочатку по цемент, а потім додому.
<laughs> Все, поїхали. А, так ми їдемо в наш любимий магазин строїтельний, да?
Ну, якщо нам, скільки нам треба там?
А, ну, та влізе.
Влізе, переставимося на сидіння.
Да, тільки ми з собою не брали чим застелить.
Ну, знімемо эту, чи воно, ну, купимо метр пленки там.
Та ні, та ми можемо зняти які питання.
Ну, все тоді.
Да?
Да.
Ну все, добре.
Да. Поїхали.
Поїхали в наш любимий строїтельний магазин і додому.
Приїхали ми додому. Зараз будемо з Ленусею пити каву, да?
Да.
Да. Купили ми цементу ще п'ять мішечків і взяли тирси.
Тирсу, да, бо без тирси ніяк.
Да, бо ми нашим поросюхам в сараї посипаємо мелкою-мелкою тирсою. Тоді чудово навіть і вбирати. Да?
Да, і легше, і влага впитується лучше.
І влага впитує, і все. Сьогодні деньок такий, небо чисте, голубе, сонце світе, але не гріє. <laughs> Дуже-дуже прохолодно, тому ми у діті з Леною, да, <laughs> в кофти в діті.
Да, в празднич, в праздничний.
Ну все, що тут, все понятно. Зараз буду лить далі е, стінку на ямі. Е, я вже казав, е, я роблю один цементу, два піска і п'ять мелкого шлаку. І все ухвачується дуже-дуже чудово. І такий моноліт виходить дебелий, ще й армірований. Ось такі діла. Так що до вечора треба все успіти, все зробити, тому що вечором починається святий святвечір, починається правиця в церкві, бо завтра у нас Пасха. З чим ми вас і вітаємо з наступаючою Пасхою. Завтра ми будемо казати не доброго дня, а будемо казати Христос Воскрес. От. Так що всіх вас зі святом. Більше показати вам нема чого. О, Лінуся ось сьогодні прикупила шампусик.
Святкова кава.
Святкова кава. Прикупила шампусика і ну, нажарим шашличка. Поздравлю Лінуську сьогодні. Так що Лінуся приймає ваші привітання.
Не видно мене, не, не видно.
Будь ласка, привітайте Лінусю з її А два роки. <laughs> З її А два роки.
Дякую.
А два рочки цій дівочки.
Так.
Вот. Ну, на тому все.
Де вони взялися, я не знаю. Я точно знаю, що вісімнадцять. А в паспорті откуда вони взялися, Бог його знає.
<laughs> Вчора був у нас стрімчик, дякую, що підтримали, що подивились. Дякую всім, хто був на стрімі. Наступний стрім у нас в неділю. Ну, до неділі ми вам ще щось покажемо, що ми робимо.
Ну да, ну да.
Да?
Я думаю, що ми зробимо щось до неділі, да?
Ну да, да, да.
Бо свята, свята, а робити щось треба.
Все, всім пока-пока. До зустрічі.
Пока.